Тринадцятий день каміно. Сьогодні стартанув у сего Альберга. Вчора ще, що ж вчора було, ще подзвонив. Ти йшов десь, десь в туалет пішов, вийшов з туалета. Бабка появилася, та що, ну що, подарила мені іконку, ну, на ресепшені хоспітальєри. Щось хотіла сказати, ну, щось хотіла поприкалати, ще дала мені по носі легенько. Щось хотіла, віу, щось таке рукою, знаєш. А то я якраз появився з туалета, ну, думала, що таке в'юкне, по носі дала мені. Ну, бо як так пішла? Українцю ще й по носі дала. Ти що, ти там покрутився, ти ляг спати. Ледь виспався, диван такий дебільний. Хто таке дебільне робив ці дивани на метр десять люди? На кінці перила ти цей. Ну, перило вис- височеньке. Ну, таке не таке високе, як у ложках тих таких сіточних, ну. Височеньке перила. Це саме дебільне, що є у світі, зробили. Кому? На метр п'ятдесят китайців тут. Людям. Немає як розтягнутися, ледь-ледь виспався, ноги так цей, не розслаблені були. Ти подивився, що стають помаленькі смухи до мене причепилися по повній програмі. Коло церкви.
І тут муха літає.
Коло церкви сижу.
Може тут, ну, моя полетіла.
Ти стар- стартанув п'ятій годині тридцять, щось попросиналися, я думаю, та стаю вже помаленьку, теж, ну, то спроснувся, що скоро зібрався, позабирався на коридор. А я поки крем у ноги намастив з пакета, витягнув крем. Спальник склав, поки то, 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 позакладався з батареї. Вчора можна було просушити на вулиці, я не просушив. Все мокре, хлюш, носків три пари, чотири, все мокре. Ти цей склав то все, ти зібрався, ти пішов в туалет, вийшов. Ще мав стартувати. Чую, хто цей, каже, то ти з України? Каже, да, каже, з України. <laughs> Один з України попався, з Чернігова. <laughs> Такий хлопець.
Ого.
Живе десь в Німеччині чи де тепер. Вже багато років там, десь по Європі. Ти я ж чекав, поки він там щось зібрався, він же теж сумку збирав, ти пішли у столову, він там якесь печення з'їв, ти я набрав води. Ти рушили сьогодні, мало бути до першого міста п'ятнадцять кілометрів. То що я вчора мав йти, що я вернувся за моста, ти назад, то я тих п'ятнадцять кілометрів, сьогодні би я би туди вчора би здох би. А сьогодні ми з ним говорили, що то, то. Ти йшли, ну щось різне, то, то говорили, все, що хочеш. Ти пройшли скоро, ну п'ятнадцять теж довго було, довго. Кажу, ого, я би вчора, вчора сказився тих п'ятнадцять, тих сімнадцять кілометрів до першого села, що альберги є. Думаю, я би сказився вчора би.
Ти заходили в ресторан один і купив собі капучино. Тільки одне капучино купив. А, і з хамона таку штучку, як, як не лазанья, а така штука, як сендвіч, не сендвіч, таке якесь як тісто, за цей, як пиріжок такий з, з хамоном, ти купив. А він набрав собі і, і пиріг такий, і такий, і три види пирогів, і каву, якось там цей собі взяв. Цілий стіл. Та я з'їв той хамон, ти, ну, ту штуку, ти кажу, каву, то зараз кажу, у мене є своє там, ну, печення то. І я поки достаю, він пошурував все в кухню, де все приносить. Цей яблучний пиріжок такий, ковбасу, ну, така ковбаска була на, на цьому, на, ну, як на, не на грилі, якось так, ну, може і на грилі. Така якась не, ці іспанська ковбаска. Каже, бери це тобі. <laughs> Кажу, та нащо то, капець, купив. <laughs> Купив цей. Що це? Та я ж ковбаса така якась, ну, маленька, але така якась кусочок їж, воно просто, як, я кажу, як кілограм м'яса на сантиметр квадратний. Тако їж, кусочок відрізав, ну, відрізав, з'їв, ну, в роті, таке як м'ясо, просто м'ясо, м'ясо багато, так, якось розпушено, не розпушено, так, ну, якось нормально, як, бо я якраз і був у ресторані, ну, коли ми заказували щось, ти питає, що то є, каже, ковбаса, там ще щось, то, думаю, ти взяв собі це, ти, ти купив то, ти з'їв то вже, то вже цей, печення то вже не їв так, ти.
Буйволо.
Пішли далі, ти щось говорили, теж щось там у нього проблеми з очми сталося, якісь там, щось то сталося, там якісь бульки в очах такі прозрачні, чи що, щось там. Ти ще щось таке, ти багато всього говорили, десь скільки ми до якогось міста дійшли, десь тридцять, тридцять кілометрів з чимось.
Угу.
Ти ж він там лишився, каву теж заказували, каву заказав і якийсь пончик я взяв. Не пончик, якийсь кексик. Ти він там що заказував, потім він щось поїв ще, ти заказував знову каву, ти щось там сидів. Ти думав, чи йти далі, чи лишатися. Мав ще далі йти, але я кажу, то я вже йду далі, ти вже пішов я. Далі, ще сім кілометрів.
Угу.
Десь сорок кілометрів я сьогодні пройшов. Ти заселився, дивився Альберг, тут таке місто величеньке. Ну, проти всіх то велике. Ти цей. Ти мав далі йти, десь там триста отзивів, цьому комусь було, ну, все по сім євро, але триста отзивів, думаю, щось круте, може, класно, триста отзивів, що плюс, суперово. А тут сто один десь, я думаю, йду далі. А щось доходжу, думаю, о, церква. Думаю, йду, зайду в церкву, ти поставлю печатку. Думаю, та ж не спішу вже, куча вже про часу, четверта година, то чи яка там вже так і буде. Щоб я не, завтра ж не буде. Ти цей. Ти зайшов, щось крутишся там цей.
Не, я питаюся, в кому це це альберг чи що, там теж сім євро. Каже, це да, да. Каже, що ви чекаєте? Каже, ми печатку чекаємо. Я кажу, думаю, та що мені печатку? Я вже думаю, тут заселяюся вже нормально. Ще перти, ще десь пів кілометра ще перти. Думаю, нормально, церква, якась музика грає, ще що, думаю, вже заселяюся тут, думаю. Ти заселився тут, нормально, там душ, все скупався, туалет, все суперове. Ну, не супер-пупер, але суперове. Нормальна атмосфера, такий якийсь зал, такий великий, який купольний. Ну, не купольний, може і купольний, такий якісь вікна такі величезні, так, дивани так, як купешки такі. На другому полку, ну, нікого нема внизу, а не з такого, що я сідаю, то й треба перегинатися. Думаю, де спати такого якось закрито, якось так неінтересно. Ну, не люблю. Та й на другому полку, на нижній так і нема нікого. Пару свободних, там, там десь є. Ти зарядив телефон, ти скупався, походив ще по місту, був коло церкви ще одної такої класної, якісь руїни, руїни, такі якісь арка руїнна. Ще десь походив край другої церкви, ти вернувся, бо нога в цей. Ну, ті ноги вже май зажили, крем може допомагає, а цей, знизу це все роздерто, тяжко ходити в тапочках. Ти цей. Ти вернувся, ти посидів в інтернеті, ти пішов їсти. Думаю, їсти, ти позвоню вам. Ти взяв свою пасту ту карбонара, ти прийшов, там якийсь італієць каже, будеш цей пасту? Каже, та показуй, та в мене є. Каже, та бери це. Каже, добре, там що, каже, на перевів, каже, що вже не будете їсти. Ні, ні, кажу, не буду вже. Ти взяв тарілку, ти з пательні взяв все, не багато, але вже і добре, вже то відклав. Поїв пасту з м'яском якимось там було. Ще вина дав трошки з півстакана. <laughs>
Як єврей, <laughs> вже це відклав.
Вже дав вина, дав, то, до. Та він не хотів їсти, думав, кому без пихнути сидів, може. Де там ті всі роблять щось їсти, німці такі там ще сидять, там щось говорять пів години, думаю, як я буду говорити, як там ті сидять. Ти цей. Ти то нагрів мікроволновки, ти з'їв ті пасту. Він шеф-повар каже, я питаюся, каже, багато хто їсть альденте пасту, бо добре зварена, добре. Да, да, там щось. <laughs> Думаю, добре зварив шеф-повар. Ти відніс то до кімнати себе, думаю, вже нести до завтра ще. <laughs> Ту штуку, що пасту, карбонара ту. Та й добре, що лишилося, ти поїв два грами, мені хватає того. Ти нормально, бо з цим йшов я здурів, ти п'ятнадцять кілометрів, ти такого, таке було все пряма, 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 так само. Ну, не вчора, але все одно якісь поля були гарні, якісь такі пшеничні, золотисті, якісь такі кольори були, якісь таке сонце якось підсвічувалося, якось так за хмар, золотисті, то ще якісь там такі, то робив пару фоток сьогодні.
Але скоро час, як тут вже як увалив цих сім кілометрів, та мені п'ять секунд прийшло. Думаю, ого, кілометр за кілометр, дивився вже п'ять кілометрів, шість, сім, вже тут останні ці тиснув вже. Та як урвав, то урвав. Ще якось трьох обігнав, не знати як, звідки вони взялися. Ти прийшов десь печатку в ресторанах, два, дві, два ресторани ставив, ти, ти сьогодні три печатки. Та й все, сьогодні день пройшов так. Ха-ха-ха. Він з Ні, Ніжина, це в Ніжинській ці якісь огірки, десь був на, на заводі робив раз. Той, що був з ним.
Угу.
Каже першого, а, ще були, як йшли в одному місті, я дивився, ну шашлик, жариться наш український русський шашлик. Ну, ну наші, думаю, ну так і в Іспанії роблять такий шашлик. Думаю, ну да, може так і роблять. І каже, я йду в туалет. Пішов в туалет, попросився. Сказав, добре, добре, там можна. Ти. А потім я щось крутиться, крутиться, побачив прапор той. Мол, каже, слава Україні! <laughs> Той, що жарив шашлик, каже, героям слава. І каже, я все, з Молдови, з Мол-, з Молдовії, каже, з Молдавії, каже, Молдован. <laughs> Молдавана сьогодні ще бачили. Поки той ходив, каже, тому що говорив з ним, то, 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 і каже, що він двадцять років тут живе, що то, то, вже там якийсь готель. Не готель купив цей. Ну, як готель зробив. Для пілігримів, шашлики жарить, ще щось там. Та й цей. І каже, зараз буде той ти, каже, йому теж слава Україні. То йде собі слава Україні, то теж думаю, що я нікого не бачив за весь час. Чув про якусь руску. Ти каже про якраз, ну, про мене, каже, що чув про якусь руску, ти каже, чув про українця з прапором, каже, хтось йому італійці казали, бо такі самі, як тих італійців бачив. Десь теж пару раз йшов з тим італійцем, і я знав їх. І він каже, з прапором України якийсь <laughs> хлопець, каже, я не бачив ще. Він стартанув одинадцятого, я дванадцятого, я якраз тут вже в місті ще далі, він якось валить по сорок кілометрів, якось, що він йде, я не знаю. На день пізніше йде, і ноги не болять, все круте, коф, кофта, куртка, все там, що капці, все круте, портфель, ця сумка така, то все. І в мене ноги болять, якось тиснув, не знати як. Більше, може, десь віддихав добре. Скоро півсвіту об'їздив, куча країн, того, того, там інтересно, розказував куча всього. Там, там жив в Польщі, жив там, там жив. О.